На вихідні?
Сьогодні, мої хороші, сьогодні ніч небезпечна по шахедах для Києва. І область також, але давайте перевіримо ще раз. Може, щось вони передумали. Та де? Де вони там, хто передумав? Королева мечів іде, туз жезлів, ніхто нічого не передумав. Дивлюся далі. Чи є ці жертви? Будьте, будь ласка, обережні сьогодні вночі.
Угу.
І Київ, і область, особливо Броварський район.
Правобережна, да, лівобережна, да?
Ну, поки воно буде з всіх боків летіти. Як завжди, з різних сторін.
Я не
Того так зараз важко.
Якщо я не хочу, щоб воно летіло, я можу це щось зробити з цим, ні?
Ні, тому що це процеси, на які впливає не одна людина, люди, які мають важіль, і це вже як егрегор. Але на своє життя ти можеш вплинути, тільки на своє. Тобто ти не можеш вплинути, щоб не летіли шахеди, але ти можеш зробити вибір, піти в бомбосховище, включити на звук телефончик, щоб чути тривогу.
Да.
Наприклад, тобто ти відповідаєш за свою, що тобі щось буде чи ні, чи взагалі виїхати на певний період. Розумієш, як воно побудовано?
Мгм. Ну, тобто бережено Бог береже, да? <chuckles> Так, РФ в Росії, хоч якісь морські хворі люди, біля храму освятили шматок газотранспортної труби, в якій гинули російські солдати, що йшли до Суджі.
<laughs>
Ну, це взагалі нормально? Привезли до храму, освятили шматок труби газосховища, газоносної. Я думаю, це болезнь якась, просто рак голови.
Це гірше.
А що це?
Це гірше. Ну, я не знаю, цьому слова навіть ще не придумали.
Хоч питання, чого росіяни зараз дуже поспішають вивезти російські археологічні знахідки з окупованого Криму зараз? Чомусь дуже ось я знайшов цю інформацію, що вони реально дуже намагаються швидко вивезти. Мені прям здивувався, чому вони вирішили вивозити і хто їм заважає там.
Їм ніхто не заважає. Знають, що щось там буде в Криму. Подивимося ми, мої хороші, зараз, коли буде ясно, що там у нас відбувається по тих всіх угодах, подивимося, тому що вони зараз їх як ховають, вони їх вивозять в рашку як цінність, знаючи, що для Криму не є загроза військова, а будуть якісь таємні домовленості.
Да. Мгм.
І прийдеться, вони думають, що їм прийдеться, може, і Кримом, скажімо так, поступитися. Вони знають про це.
Мгм.
Так само, як вони знають уже про Запорізьку і Херсонську область. Тому що я сьогодні дивилася, що вони звідти зматують уже манатки.
<chuckles>
Ну, просто зматують. Того вони так там і, ну, все нищать, стріляють, що нате, нате, нате вам.
Мгм.
Ось тобі відповідь. Так само от там і з Кримом, щось там є.
Мгм.
Любесенький лайк, підписка, донат на Збройні Сили. Найбільший донат за сьогодні, от Танечка подарує вам консультацію. Коли донатите, позначайте своє ім'я, прізвище, так легше буде. Путін готується до війни з НАТО, це США. Чи правда готується до війни з НАТО саме? Не просто до війни, а до війни з НАТО в Європі.
Готується, але не підготується.
Да? Чого?
Бажання не відповідають дійсності. Дивися, є наміри, так? Тобто він збирає там ресурс, готовить це все. Ну, в нього це йому не по силі. Четвірка мечів і десятка мечів.
Так, люди просять, щоб я кинув, хто буде президентом. Таня, хай спитай мене швидко. Я буду, бачите, ребят.
А Дмитро Костильов, хто буде наступним президентом України?
Щас. Почекай, дай я зараз до мене ж досить карти, та вон Тетяна. Ці ведучі так швидко говорять, так <laughs> не встигаю думку скласти. Так, питаємо, Тетяна Гай, питай.
Так, хто буде наступним президентом?
Карти перемішали.
Давай зробимо на вибір, тому що картам треба дати вибір. Давай, Залужний.
Да, давай, щас. Значить, давай так. Карти мої любесенькі. Хто стане наступним, хто от стане наступним президентом України? Після Зеленського, зараз, наступним. Перше, хто ми кажемо?
Залужний.
Три карти чи по одній?
Давай по одній. Залужний.
Да.
Зеленський. Буданов.
Ну, дивися. Залужний лицар Пентаклей і імператор.
Тобто рицарь, тобто буде мати якийсь статус, однозначно.
Зеленський або запрет, або обдумує. Але ні, колесо фортуни.
Ха, а про це ж я тобі говорила, що...
Двійка мечів і колесо фортуни. Тетяна. І Буданов, п'ятірка кубків і п'ятірка кубків. П'ятірка пентаклей.
Мгм.
Убираємо Буданова. Тепер поїхали. Ще одна карта. Ще одна карта. На Залужного. Залужний буде присягати на вірність українському народу на Пересопницькій Євангелії як президент? Шістка мечів. Таке щось там.
<laughs> Та що странне, ні, звичайно.
Ну ні, але ну да, ну ні. А Зеленський буде присягати повторно в другий раз на Пересопницькому Євангелії як президент? <laughs> Сімка пентаклей.
Теж наче ні.
Але потім іде маг.
<laughs> Ніхто не очікує.
А то король пентаклів. Дуже якісь дивні карти. По Зеленському або не вирішено до кінця, Або він ще вагається.
Там колесо фортуни, там воно неочікувано, ніхто не очікує цього, розумієш?
Да. Значить.
І маг.
Ну, по Залужному ні, но він може бути у владі якійсь.
Ну, а дивись, Залужного, так як я бачила, буде якась мега така потужна, чи партія, чи міністр.
А ну давай. Чи Зеленський буде разом з Залужним? Тобто це буде одна команда? Чи буде одною командою йти на вибори президент Залужний, президент Зеленський і Залужний?
Ну.
Приховано, Верховна Жриця. Вісімка кубків, уход, обнулення. Це вони були, мабуть, разом, да? Були таємні організації, уход, він ушов, подожди, це ж розказує. Обнулення, лицар, дев'ятка пентаклей, двойка жезл, двойка мечів і шістка кубків. Шістка пентаклей. І потім король справедливість. Я не бачу поганих карт. Може, ну дивися, ось що воно було, да?
Угу.
Верховна Жриця і вісімка кубків було, да?
Да, було.
Брати ну, типу, по прихованому, і він пішов.
Угу.
Потім обнулення, ну все, обнулився. Тепер потім іде дев'ятка пентаклей з двійкою мечів.
Якісь роздори.
Да, роздори. А потім іде шістка пентаклей і справедливість.
Ну, якісь нові угоди.
Запрошують, а потім імператор і дев'ятка жезлів. Його, наче його бережуть, поняли, таке враження, якось оберігають його, хочуть співпрацювати, ну, чи щось на розстоянні, якось таке щось странне, боже.
Да.
Коротше, любесеньки, щось буде. Я вам нічого не обіцяв, я просто подивився. Ну, давай одну карту, останню, щоб людям сказати точно. Давай. Що спитати? Одне, що скажи.
Ні, отак. Наступний президент України Зеленський. Ось, це буде чітко, ясно. Неважливо, повтор.
Наступним президентом України буде Зеленський?
Угу. А ну давай я витягну.
Прикольно.
Король жезлів в мене. <laughs>
У мене сонце, диявол і паж кубків.
А на що ти ж три тягнув?
Бо я подивився після сонця, мені стало цікаво, як це станеться.
Там дьявол і...
Дьявол, сонце і паж кубків.
Ну, це були, буде волевиявлення. А в мене ще й карта зірки випала.
Хоча, любесеньки, ми так ми з Тетяною трошки вас розважали, щоб ви могли швиденько задонатити на Збройні Сили. Погнали, Тетяна Гай. Путін, мурло, це вонюче, хоче, щоб Північна Корея теж була залучена до мирних переговорів про Україну. Буде чи ні?
У нас сьогодні передача про реально багато хочеш, мало отримаєш, розумієш?
А вони падли, щоб потім вони повиздихали, де вони там живуть.
Четвірка мечів. Четвірка мечів, десятка мечів. Повиздихають. Повиздихають їм.
На виходні Москва.
Давно не було, да? Я прям подивлюсь, я ніколи не дивився, а Тетяна Гай розрішає дивитися, це ж прямо я ж радуюсь, знаєте?
Угу. Ой, я так кайфую, Діма, в нас ти ж ти такий, знаєш, да.
Да? Так, давайте, двіжок пішов, любесенький, а донатик найбільший отримає вітання консультацію подарункову. Обстріли, небезпека, Москва, обстріли України.
На вихідних не бачу. Нема на вихідних. Що тобі показує? У мене трійка жезлів тут іде дев'ята.
Десятка жезлів, п'ятірка мечів, умеренность.
А в мене трійка жезлів. Ні, бачиш, ні, точно ні.
Хай вони ж вже думав, що так. Думав, порадую вас, любесенькі, ну ні, на ці вихідні. Щось буде далі. Північна Корея не буде, да?
Ні, ні, ні.
Росія залишає за собою право не виконувати <chuckles> і постійно порушувати <chuckles> України мораторій на обстріли енергії.
А коли вона такого права не <laughs> залишала за собою?
А вона собі розрішила, знаєш, вона ж наслідниця престола, як то кажуть.
Да, типа, знаєш, з барського плеча.
Вона все рішила. А, вони договорилися. Так, любесенькі, рухаємося далі. Буде Остап Михайлович, 16.03.71 року. Ого, як з ним.
Поранення було несумісне з життям. Він під землею його як засипало. Не бачу повернення тіл.
Ну, з них давно безвісті. Люди пишуть, що я дивлюсь прям далеко. Боже, так просто багато повідомлень, любесенькі. Дякую, що ви пишете. Але я навіть не встигаю їх просто прочитати. Ой, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, найбільше донат отримує вітання безкоштовну консультацію. Так, Горловка. О Боже, Горловку хотів подивитися, і вона зникла в секунду. І мене цікаво, ну подивись Горлівку, чи вона буде, повернеться в Україну, Горлівка?
Повернеться, але не раніше початку 26-го року.
Ну, то може ще пізніше, ні?
Ні.
Ми ж
Ні, я Донеччину бачила повернення початок 26-го року.
Ну, це вже майже через рік, менше, ніж через рік.
Ну, звичайно.
Ну, через рік.
Да ми їх зараз звідти турнемо, як
Ой, це Танін оптимізм, я люблю людей оптимістичних. Так, любесенькі, ставте лайк. Так, поїхали по містах. Львів.
на вихідні дивлюсь.
Угу.
Львів на вихідні загрози нема.
Що, чесно, да?
Да.
Дай Бог. А ну, подивися по мінуванню подивися.
На 1 квітня я на Львів бачила.
Львів по ці теракти, мінування.
Ні, нема. Трійка пентаклів, карта закоханих, помірність. Ні. На вихідні можете відпочивати.
Житомир.
Так, Житомир, дивіться, з неба не бачу. Бачу теракти якісь в Житомирі, в людному місті, і, на жаль, будуть жертви.
Любесенькі, хто в окупованих містах нас дивиться або за кордоном з окупованих міст, вказуйте своє ім'я, дату народження і коли повернетесь додому. Так теж можна.
Що буде? Настя 01 89-го року. Повернеться вона до себе додому з дитиною?
Ні.
Чого?
Ну, от в неї якісь перешкоди йдуть. В неї взагалі зараз по долі йде дуже велика якась зміна, треба приймати рішення.
Мгм.
Тобто від її рішень залежить її подальше життя. І зараз вона їх приймає дуже невірні. Треба переглянути, от сісти, взяти відповідальність за свої вчинки. Тому що якщо вона це не зробить, то дивись, п'ятірка пентаклів, вона додому не повернеться. Тут такі карти цікаві, як зміна долі йде, недобрі. Я попрацювала над своєю кармою, подивилася, що як я роблю, для чого, як живу. Тут дуже важливо, дослухайтесь, будь ласка, до мене, я хочу для вас цього з кращими намірами.
Ну, ти подивилась Житомир?
Житомир ж сказала, що з неба немає, є загроза терактів. І буде жертва.
Так, може, Житомир. Черкаси.
На вихідних нема. Область будуть кошмарить шахедами, але будуть все збивати.
Коли ви пишете "повернусь додому", пишіть куди, щоб ми розуміли, яка територія, про яку ми територію дивимося. Пропав безвісті в вересні 22-го року під Соледаром Сергій, 24.11.86.
Давно вже спочиває.
Царство небесне. Марина, 1.09.80 року. Чи повернемося ми в цьому році у сім'єю в Сєвєродонецьк?
В цьому ні.
А в наступному?
Ну, або кінець 26-го, по початок 27-го. Повернення їхнє бачу. Повернення точно їхнє бачу по королю цих пентаклів. А ось рік, кінець 26-го, початок 27-го.
Тобто до Сєвєродонецька почули, да, плюс-мінус, коли. А давай так, це повернення Сєвєродонецьку чи саме ця людина повернеться? 27-й рік.
Сєвєродонецьк.
Гола Пристань Таня, 18.03.93 року. Чи повернеться в Голу Пристань? 18.03.93.
Повернеться. І навіть швидше, ніж думає. Ну, не показує коли, але показує швидше, ніж думає.
Боже, це, звісно, дай б я чесно кажу, це така біда, оце жити не дома. Хоча з іншого боку, якщо не дома жити, знаєш, треба починати життя знову.
Угу.
А люди часто не хочуть починати життя знову і живуть, наче вдома вони живуть і продовжують життя своє.
А мені дитина принесла подарунок, я маю вам показати.
Вау, клас!
Стоїть і каже, щоб я показав. Добре. Дякую, Анечка. Поставлю, бо хай любується на пса, на нашого пса. Погнали далі. Любесенькі, ставимо Дніпро, подивись, будь ласка.
Дивились ми з тобою на початку програми.
А, дивилися, там такий виріз, да.
Немає загрози для Дніпра, не хвилюйся.
І знов, да?
Угу.
Чому не будуть пускати? На початку ефіру ми говорили, що не будуть пускати. Чого не будуть пускати? Того, що тут? Віта питає.
Того, що тут, не зрозуміла.
На початку ефіру ми говорили, що не будуть додому пускати людей. І людина питає, чому не будуть пускати? Яка причина? Що тут буде не так?
Ну, я ж не знаю, які вони закони приймуть, щоб не пускати цих людей.
Угу, окей. Господи, дай Бог всім жить, радуватися. Окей, Трамп уже не каже взагалі, що війна закінчиться за 100 днів. Вже все. Вже все, такої інформації більше нема. То він відмовився від своїх слів, чи взагалі не бачить повернення закінчення війни в Україні?
Ой, я вже стільки це казала, все стільки разів, і я все одно своєму буду казати. Те, що він каже, те, що він не каже, треба ділити не то, що на два, а я не знаю навіть на скільки.
На 15,5 мільйонів.
На 15,5 мільйонів, да. Те, що він каже, те, що він не каже. Є якби речі, які зараз відбуваються, які ми не всі можемо бачити, але вони є.
Давай так, ось я питаю. Ось пише Трамп. Трамп переконаний в слабкості України, зневажає Зеленського і розгніваний багатомільярдною допомогою наданою адміністрації Байдена. Чи правда, що Трамп зневажає Зеленського?
А де це в нього?
Це The Times пише, ні, це пише The Times.
Ні, неправда. Ну, неправда це.
Угу.
Ну, карта дурня йде, карта відлюдника йде. Ні, це неправда.
Угу. Ну я зрозумів. Тобто, що ти хочеш сказати? Що неправда? Що він, а які в нього, які зараз у відносинах?
Які емоції?
Да.
Емоції? Ха, тепер дивися. Десятка чаш, ілюзія, карта сонця, взаємовигідне щось, ти ж розумієш.
Да.
І карта мага, того, хто те, що ніхто не очікує, чого ніхто не очікує.
Да. Ну, тобто він якийсь, типа, фокус-покус чи що?
Угу. Фокус-покус, да.
<clears throat> Павло, 13.07.78.
Та що ж це сьогодні за карти такі, слухай? Ну, мені показує, що мертві повернуть на щиті через 2 місяці.
А що, якийсь великий, це ж не перший раз 2 місяці, це що, обмін буде великий якийсь по військово, ну, загиблих військових наших?
Ні, так можуть його ж, як же ж там, до мене ж звертаються дуже багато людей. Можуть на ДНК, може, відправили і визначать, що це його тіло було. Ось так. Тому що, пам'ятаєш, говорили ми з тобою, казали, що великий обмін буде людьми на щиті. Сьогодні відбувся, там дуже багато людей повернули.
Ой, любесенькі, я не знаю. Це я вас дуже прошу, бережіть себе, бережіть тих, кого любите, донатьте на Збройні Сили. І якось це дуже важко почути в ефірі, що там твого близького немає вже. Дуже. Тому Царство Небесне, я не знаю,
Я так хочу помилятися, я просто. Але ти знаєш, як підтверджуються хороші, так і підтверджуються погані.
Да.
От сьогодні, наприклад, теж Танюша, ви сказали, дякую, що дали надію, от повернули на щиті. Оце сьогодні теж писали дуже багато.
Ось тут багато повідомлень. Ростислав 29.08.97 року.
Ох, і пощастило йому, живий він в полоні, через 3 місяці повернеться додому.
Зник, значить так, Олександр, 18.10.88. Наташа Батурко питає. 18.10.88 Олександр.
Живий в полоні.
Угу. Да.
В полоні зараз повернеться додому точно. Не бачу, коли повернеться, звістка буде про нього в травні.
Танечка, ну подивись, Зеленський не визнає військову допомогу України нашим боргом. Чи буде визнано, що вся допомога США, яка була до Трампа, не буде нашим боргом?
Бачиш, якась провокація по дьяволу. Ні. Ситуація зміниться. Ні, я не бачу тут грошових якихось залежностей. Нема, Дім. Нема, нема.
Зеленський каже, що американці офіційно говорять, що США не будуть безкоштовно давати допомогу Україні. Чи буде вся допомога США платна? Тобто тепер ми будемо як ленд-ліз купувати в них тільки зброю?
Ну, теж, дивися, говорять, от, що так, а воно перекривається п'ятірка чаш.
Угу.
Ну, по типу, як.
А ну дай Токмак подивимося. Наташа, 9.06.79, чи повернуся додому в Токмак? А якщо повернеться, то коли? Наталя 9.06.79.
Повернеться карта закоханих. І показує вересень місяць. От саме Наталя повернеться.
Що, чесно?
Не знаю. Да. Зміна ситуації по повішеному. Після зміни ситуації Наталя повернеться.
Любесенькі, будь ласка, пишіть. Будемо зараз, ми вже скільки стані подивилися. Дай Бог, щоб воно все траплялося найкращим чином. Каховка.
Каховка, дивіться, повернеться до кінця, кінець весни, початок літа. Ну, я дивилась просто це вже не раз.
Тобто ти впевнена, що так рано може повернутися? Добре, яка причина? Ну, зараз нема в просторі таких відчуття, що все стоїть. Чи це нам так здається?
Це нам так здається. Ми живемо, ми перейшли в еру Водолія.
І що це?
Ну, це означає, що події відбуваються не так, як ми звикли їх бачити.
Ну окей, любесенькі, ставте лайк, донати на Збройні Сили. Трошки міста подивимося. Ми маємо просто подивитися. Харків ми дивились?
Ні.
Харків подивимося. І потім на Сумщину підемо.
Дивіться, що я бачила в Харкові. На вихідних дуже велика небезпека, і там одночасно, як буде з повітря, буде влучання, теж якась пожежа. Ну, жертв не бачу, так і можливість якогось теракту. На цих вихідних для Харкова дуже небезпечно. Я з вашої допомоги, Діма, поки ти, може, подивишся, поки донати, я трошечки напишу, що трішки спізнюю, тому що спізнююсь, тому що не можу.
2 секунди, напиши, любесенькі.
2 секунди, щоб подивитися вам міста.
Ми поки подивимося Тані. Так, любесенькі, зараз ще два міста дивимося і Таню будемо відпускати. Або ще зниклого безвісті. Одну секунду. Я поки подивлюся, хто з нас задонатив, любесенькі, і хто отримає від Танечки консультацію, вже ми можемо зараз подивитися. О, якась людина задонатила 7 тисяч. Ви виграєте.
О, вау!
Хто задонатив о 20:41? Знову не написали ім'я, прізвище. Напишіть в чаті, якщо це ви, якщо зараз побачу вас, як вас звуть, ім'я, прізвище. 20:41.
Дивіться, візьміть цей скрін, будь ласочка, є телефончик моєї помічниці, напишіть їй, я виграв чи виграла консультацію у Дмитра Костильова. І все, і вона вам призначить час. Тільки ж напишіть, будь ласочка, тому що хто ж вас де буде шукати? Ні, ми ж не знаємо, ми, звичайно, чарівники, але, знаєте, вже не...
Так. Сумщина. Подивися, будь ласка, говорять, що буде прорив кордону, росіяни кажуть, що підуть в наступ, буде окупація Сумщини.
Ні, ні і ні. П'ятірка жезлів, закорінення планам ворога не вдасться здійснитися. Окупації Сумщини не буде, прориву не буде, але те, що будуть гатити Суми на цих вихідних, це я вам кажу, мої хороші.
Мгм.
І Чернігів, зразу кажу, бо сьогодні дивилася, для яких міст є небезпека. Чернігів, мої хороші, теж на вихідних будете відбиватися, але Чернігів небезпека є. І також, дивіться, хочу попередити Кропивницький на вихідних.
Мгм. Кропивницький так само, да?
Угу.
Миколаїв. Хмельницький ми дивились, любесенькі, Черкаси дивились.
Так, Миколаїв нема загрози. Область на вихідних нема.
Ну, Рівне, скажи своє любесеньке.
А Рівненщина будуть шахедики летіти. На Рівненщину, не на Рівне, а Рівненщина. До речі, ми тоді з тобою коли говорили, і дивись зараз, теж паж мечів. І так мені писали, дійсно, було дуже гучно в області.
Угу. Любесенькі, ставте лайк, донати на Збройні Сили. Ми сказали, хто переміг, 7 тисяч. Треба зробити скрін та, з тим все, що я сказав, відправити на Тані помічниці, і все буде найкращим чином. Танечка, дякую тобі за прекрасніший ефір. Бережи себе, бережи тих, кого любите. Любесенькі, в нас було, як завжди, дуже багато. І я надію, що буде ще більше донатів, підтримки каналу, підписок і любові. Па-па. Танечка, дякую тобі, дорогенька.
Дякую, Дім.